Всім привіт, з вами я Кусь. Сьогодні я граю в Fortnite з прокачаним аккаунтом, так сказать. Не помню, скільки я сезонів граю, но точно. І сьогодні я з тим самим артом. Чим це? Значить, і сьогодні ми будемо. Да, бий. Ми будемо показувати, як отримати всі ці предмети. Ми як знаємо, так і будемо показувати. Значить, щоб отримати цей предмет, ми беремо гелікоптер. Летим. Все. У нас тут все яйко. Ладно. А! У нас тут яйко. Якщо його взяти, там буде. Ну і ладно. Упав таки упав. Ми получаємо це. Щоб получити оце, ну, що ми робили? Я чесно просто дюпав. Не знаю, я просто дюпав, я не знаю, як зараз получить, але я просто його дюпав. Як? Берем, короче, зараз він покаже тутор, бо я не знаю. О, ладно. Ну, тепер ви знаєте, як получити гривну. Оце ми не. Оце вообще літом ми потім. Значить, що получить карася. Да, достаточно взять. Покажи гранат. Ось, і ми посіли. Ідемо ось сюди і кидаємо в цього золотого карасика такого. І нам його дають. Ось, о, бачите? Получити молнию. Вам треба погуляти один час. Потім ми спригнемо сюди. І тут буде тут таке отверстие. Ми завтра вітаємо, і все, нам 27 минут осталось. І забираємо молнию. Да. Да, її треба зламати желательно карасем, бо так швидше. Да, вони. Що?
Так. Щоб получити цю штуку, що нам треба? Перше, ми беремо молнію. Візьміте. Беремо молнію і беремо катану. А що, не катану? Ну, блін, а. А цю пушку. Блін, та блін, що я легендарно взяв, дай мені. Так, підходимо і
Right foot creep, ooh.
мені дали. Так. Що треба, щоб отримати, якою можна превратитися? Так, дай я перше візьму. Так, беремо такий пістолет. Йдемо до цієї штуки і нажимаємо. У мене це вийшло не з першого разу. Опа. Ми попали, і нам просто вже дають таку штуку, і ми можемо превратитися в що угодно. Стоп. Да блін, ми не можемо вийти. Ну і виходимо. І воно у нас сохраняється. Що треба, щоб отримати меч? Ми беремо кота. А я зараз покажу. Да блін, а так, що происходит? Беремо катану, йдемо і.
Right foot creep, ooh, walking
І він, і, ну, ми потанцювали, повинна. Ай! Опа, два меча. Ну все. Що треба, щоб отримати цю штуку? Це те, що нам треба зробити, взяти молнію і все, нам її дали. А на цьому все, попрощайся, попрощайся, попрощайся. І на цьому, кстати, якщо ви получите це, у мене його нема, надо 10 тисяч убити. І ви получите. Ладно, ну,
I'm a savage.
всім пока. Ну, на цьому всім пока. Це обривок із-за того, що я це случайно там дещо зробив не то. Ну, на цьому всім пока.